Про що наша Миколаївська область? Про море, про лимани, про річки, про небо з зірками, а ще про землю. Земля наша не дуже проста для вирощування хліба, тому що в нас дуже палюче сонце. Але завдячуючи таким підприємствам, як «Золотий Колос», наша область може сформувати ще одну річку – золоту річку нашого українського причорноморського зерна.
У 79-му році мій батько зареєстрував, він тоді, здається, був другий в області, сільгоспкооператив «Сади України». Почались 90-ті, був деякий перелам, коли майже все втратили. Сади України перестали існувати, але як господарство, як сімейне ми залишились. І в 92-му виникло вже тоді ще було приватне сільськогосподарське підприємство, спочатку «Золотий Колос», яке згодом у 2003-му перетворилося у товку сімейну, в якій засновники вже і батьки, і я з братом. Ну і, власне, по цей день ми існуємо як товариство «Золотий Колос». Якось ми трансформувалися, добудовувались, оновлювали техніку, збільшився дійсно колектив за цей час. Початку повномасштабного, тільки бухгалтерія в мене змінилась. Деякі хлопці, є механізатори, зварювальник, охорона, юристи, вони пішли до лав ЗСУ спочатку повномасштабного самі. Інші, хто залишилися, водії, екскаваторник, крановий, механізатори, всі працювали над влаштуванням блокпостів, це возили блоки, їжі. Тут вже були у нас на початку березня вже ближні бої на оцих саме полях, доходили сюди до території току. І воно смішно, не смішно, те, що вони не зверху, то ангари просто постріляли, те, що не відкрили, забрали бензопили, забрали фонарики, які були на охороні, почистили столову від продуктів і посуду. Дійсно було страшно, але ми розміновували, чистили. Ну, як таких замінування не було, у нас були тільки прильоти і те, що не зірвалося, але дуже важко було в 22-му пізніше виходити в поле.
Ми свого часу взяли лінію на виробництво насіння. Я взяла працювати саме з українською селекцією, з українським насінням, тому що я вважаю, що воно найекологічно, кліматично пристосованіше для наших умов вирощування. Південь України – це дуже стресові умови, це дуже специфічна має бути селекція, це має бути рослини, які дійсно стійкі і до посухи, і до жари, і до зими, і до перепадів температур. Зараз ми переформатувались в обсягах, і якщо раніше було більше насіння все ж таки зернової групи, то на зараз більше площі займають саме піднесіння усіляких нішевих культур. Я думаю про те, щоб якось освоювати щось нове, щось впроваджувати. Дуже складно з реалізацією, дякувати Богу, хоча б там Одеса відкрилася, порти, да? Хотілося, щоб порти Миколаївські, але ми розуміємо, що це неможливо. І ми розуміємо, що логістика, обстріли і все це, війна не скінчилась, вона триває. Всі ці речі, вони повною мірою не дають розвиватися науці, селекції і далі по цепочці насінництву і виробництву чогось, ну, от такого цікавого в тих культурах, які ми зазвичай вирощуємо, то... Але вони є, і я сподіваюся, що найсильніші і найграмотніші вистоять, і українська селекція, і українська аграрна наука, і українське насінництво буде у нас існувати.
Який гарний сьогодні стоїть хліб. Кожен колосок має дозріти і зробитися пухнасту, запашну паляницю, якою ми, миколаївці, будемо пригощати весь світ. І нам залишається лише побажати, сприяти і благати, най прийде мир, і най буде великий хліб нашого Миколаївського приморського краю.